І ось третій напрямок – це саморозвиток, самоосвіта, да, професійні наші навички ми надбаємо також на цій сцені. Я хочу, щоб ви всі поаплодували всім тим спікерам, всім тим номінантам, які виходили на нагородження. Друзі, ваша, ваша овація. Тому що ці люди, вони навчались. Навіть якщо людина вже в топ-кваліфікації, це теж елемент, ну, нового росту і нових навичок. Самоосвіта може бути ще полягати в тому, що людина організовує івенти, спочатку онлайн-івенти, школа по здоров'ю, вона передає ці навички своїм дистриб'юторам, потім можуть бути івенти, ось, ось такі івенти. Да, ми нещодавно приїхали з конференції в Буковелі, да, і знову ми з тобою бачимося, Ань. От, і саме цінне те, що ми маємо, це постійний ріст, ріст, ну, само...